Чим займаються гравці на Ukraine Mobile КУМП в звичайний весняний день? Привіт, це я НайнЗип. В сьогоднішньому відео ми будемо слідкувати за допомогою адмінки за гравцями кумп проєкту Ukraine Mobile. Ну а скачати гру ти зможеш по посиланню в описі відео. Не забудь вводити промокод nine, який дасть тобі 200 тисяч. А ми переходимо до відео.
Ля, Славік Панекін, 10-й айдішник, він у нас працює евакуатором, походу. Зараз буде шукати якісь машини, які неправильно припарковані, і зразу на штрафплощадочку. Правильно, правильно. Треба наказувати всяких уродів, які неправильно паркуються. Армійці, дивіться, а це що в них відбувається? Це в них, коротше, якась пробіжечка чи що? Просто погляньте, толпа ЗСУшників біжить десь по лісу. Що взагалі відбувається? Олег, ти що плачеш? Ніфіга тут машини у армійців, концепт-кари різні, what the fuck, що взагалі відбувається? Непогано, непогано. До речі, я бачу, що в принципі, як для такого невеличкого онлайну, в організації ЗСУ людей досить таки багато. Ні, ну нормальні в них тачки в ЗСУ, я вам в натурі кажу. <laughs> Це поки генерали, коротше, катаються на отаких от автомобілях, за ними бігають звичайні рядові. Я вас поняв. Тут нас таксісти на уклоні ганяють, нічого цікавого. Ля! Я лиш, коротше, тільки що дивився за оцим 14-м айдішником, пішов далі, переключився на 17-й, а вони вже в річці. Як так? Коли ви встигли розвалитись, мужики, ви чо? Остап Вишня, куди ти на своєму гольфі на грядку заїхав? Чи що це таке? Можливо, це не грядка, можливо, я помиляюсь. О, правильно, правильно, від'їхав. <laughs> Нефіг топтати бабині помідори, ти чо? О, першого далекобійника ми зустріли. Ля, я би теж хотів попрацювати далекобійником, але у мене, на жаль, замаленький рівень для цього. Ну ми по-любому на ньому попрацюємо в майбутньому. І, можливо, навіть зроблю відеоролик. Та неможливо, а точно зроблю. Ля, ЗСУшники вже построїлись, а то в них тут такий хаос був, вони бігали туди-сюди. Тепер в них нормальний строй якийсь в якомусь селі, коротше, точніше в якомусь лісі біля села. Та ці далі попали в річку. <laughs> Ля, вони взагалі не можуть нормально їхати. <laughs> Чел пише пізда. Ну тут по факту, братан, тут нічого більше не скажеш. Ензо Ескобар на такому блатному поршику ганяє. Ля, ковбасить! А, ні, це в мене просто не синхронізувалось. Сан Лі теж на поршику, але вже на 911-му, якщо я не помиляюсь. О! А тут челік вообще спить на дивані. Ну правильно. <laughs> Братан, ти, по-моєму, вообще заблудився в якомусь полі. Що ти тут вообще робиш, братан? Їдь кудись в цивілізацію, йо-моє. Тут вообще погоня, короче, за ЗСУшником жениться якийсь бандюган. <laughs> Йому пробили колесо. Що вообще відбувається, мужики? За чим ми зараз будемо слідкувати? Ля, перестрілка, ЗСУшник ліквідує бандюгана. Все, він ліквідував Лізу. А, це Ліза, блін. <laughs> Ля, ну це красавчик. <laughs> Я переключився на якогось Віталіка, а він пише: "Ти гандон". <laughs> Цікаво, до кого це було адресовано. Скоріш за все, до цього Олега, який його чомусь таранить. Я, звісно, предісторії не бачив, але скоріш за все, <laughs> він просто займається фігньою. До речі, у Віталіка така ж сама Ауді, як і у мене. <laughs> Іди нахуй, бомж йобаний. <laughs> Ні, ну ми засуджуємо таких, як Олег, нащо він просто дебешить людину, ми таке максимально не підтримуємо. А, чи він спеціально ламає тачки, а потім пропонує їх відремонтувати? Ну, цей бізнес ми максимально засуджуємо. Валера Перміно теж на блатному мерседесіку з блатними номерами. Ні, ну номера такі не дуже блатні, але там є три троєчки, сімерочка, коротше. Ну нічого так, нічого так, по-солідному, по-багатому. Ля, ти шо, рама, братан? Рама три Вандама, ого! <laughs> Опа, опа, поліція, поліція. До речі, подивіться, в них тут якась колона, якесь мероприятие зараз буде відбуватися. Колона з чотирьох поліцейських автомобілів у нас зібралася. Зараз цікаво, куди вони будуть їхати. Я думаю, що ми до них ще повернемося. Ля, братанчик, капот забув закрити. Бля, капот відлетів. О, тепер ми спостерігаємо за цим Олегом, який вже черговий раз творить якусь діч. Він просто давить оцього Віталіка, я не розумію на що. Їбало закрий, гандоняра стара. Ні, ну ми таке максимально теж засуджуємо такі висказування, але якщо чел тебе дебешить постійно, то в принципі реакція Віталіка зрозуміла. <laughs> Адольф Австрійський. Братан, в топ нікнеймів, то по-любому в десяточку топових нікнеймів попадаєш. Я такого вообще ще не бачив. Адольф Австрійський. Ну це по-любому хороший художник, братан. Ми одобряємо, одобряємо. <laughs> Так, тут шахтер. Работає 3 дня без зарплати. Я вам базарю, через кожен айдішник ЗСУшники. Вони прям повсюду. Тут, певно, якийсь дуже-дуже хороший лідер. Девід Марконі, блін, я ж його знаю. Я його по-любому знаю. Ля, що тут відбувається? Коротше, ми побачили якесь жорстке ДТП. Тут братанчик у нас на чорній такій пріорі, коротше, цій аперской. А едет катиться занижена приора. Тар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 а. Ля! Ще один братанчик, який претендує на раму три Вандама в натурі. У нас був перший, і тепер Антончик. Ще й з пістолетом, йомою, чисто школьник бігає, револьвер більший від його голови в три рази. <laughs> Ля, братан, ти що твориш? Любомир вообще на блатной походочке. Що за костюм? Володька сьогодні наглажений, в туфельках вообще жорсткий. Це що, Джейсон Стетхем чи хто це? А ну давайте зараз якісь жорсткі цитатки, йомаю.
Если в Монголии монгол, то в Чехии чехол.
Тоже факты. Знаешь, я вообще люблю язык фактов. Говорю обычно на нем.
О, <laughs> оце я вчасно попав. Ха-ха. Чел просто з криші стрибнув на Dodge Challenger. Братан, мені цікаво, як ти туди взагалі потрапив. Бля, куди ти улетів? Все, я поняв, як він на дах попадає. Ха. Він розганяється і там з горбика чисто вилітає. Братанчик, я поняв тебе, поняв. Ти у нас екстремальний вообще, Кирюха. Короче, братва, в принципі, на цьому відос у нас вже доходить до кінця. Ви спитаєте, де мій персонаж? А мій персонаж змучився і ляг і спить, короче. Наївся і спить. Якщо вам сподобався даний відеоролик, обов'язково ставте лайк. А якщо ви якимось чином ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, адже на цьому каналі виходять відеоролики по українським мобільним GTA RP проектам. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі.